Я в шоці. Це що таке? Дуже гарний. Він дуже класно, легко відкривається. Ну все, буде асорті. Подивіться, який сидить. О! Який прикольний. Всім привіт, друзі!
Всім привіт.
Ми знову на грибочках. Пройшло 2 тижні. Якщо ви дивились минуле відео, раджу вам подивитись, якщо не бачили. Там ми трошки зібрали, але вже було відчуття, що сезон закінчується. Цього разу ми приїхали середина листопада, дубак, іде дощ, але будемо шукати, можливо, щось знайдемо. Якщо ви це відео бачите, ми щось знайшли, поїхали. Так, я не знаю, зараз покажу це чудо. Ми тільки що буквально налили каву, от поставили машину, відкрили, взяли речі і дивіться, буквально одразу біля машини, як завжди, знаєте, як буває. Дивіться, хто тут росте. Я в шоці. Це що таке? Ого. О-хо-хо-хо-хо. Оце да. Оце грибочок. Йолки-палки.
Ого!
Друзі, отакий перший гриб. Білий, глянь.
Вау.
Супер. Ну все, треба йти шукати. Може тут ще щось. А ну чекай, це що таке? О, це що, польський гриб там чи що? Да.
Да. І ще один.
Хо-хо-хо, і ще один. Хо-хо-хо. Нічого собі, дивіться. А що це? Людей нема, нікого нема, грибів вже нема, все. Сезон закінчився. В ліс не їдьте. Тут уже нічого немає, дивіться. О, ще один. І он там. О! Я думаю, що початок непоганий. Будемо сподіватися, що щось буде далі. Йдемо, дивимося. Клас. Ще один грибочок, дивіться, друзі, який гарний.
Знову.
Капець, який він класний, дивись. Він тут давно стоїть, бачиш, значить тут ніхто.
Ага, старенький.
Да, він старенький, але тут ніхто не ходив, мабуть.
Але нічого. То.
Дуже гарний. Ну, ми йдемо, як завжди, по своєму маршруту. Пройдемося, подивимося, чи там є якісь грибочки. Ось цей ліс такий пишний, зручний для збору. На потім лишимо. Зараз зайдемо там, де лисички ми завжди збирали. Пройдемось. Дуже цікаво, чи є гриби взагалі зараз.
Так, пробираємося скрізь хащі і знаходимо от такого полячка. Не знаю, чи він буде ще нормальний. Такий. Ой, витягнула, а й вже пахне. Клас. Ніжка прям плотна. Хорошенький. Ну, йдемо далі.
Дуже багато оцих от чорних підгрузків, бачите. Дуже багато їх повиростало, взагалі капець. Ми їх не беремо, їх треба вимочувати там, солити, щось таке. Ось. Ми збираємо тільки білі і польські зараз. О, вау! Дивіться, це був білий грибочок.
Да, але він уже все, бачите, пішов пліснявою, ну це нормально. Але це все одно хороший знак. Можливо, ще щось є, якась остання хвиля добігає кінця. Це приємно. Ходимо, шукаємо, зараз вийшов на таку поляночку. Передивляюсь, тут багато дуже таких класних місць можна знайти грибочки. Поки що були такі просто страшненькі, або от дивіться, ось такого плану, бачите? Здоровий вже він перерісший такий цей гриб. Ну, такий, ну і він вже, бачите, пліснявий покрився також. Вже його брати не буде, хай тут спокійно доживає, догниває і удобряє почву. А ми йдемо далі шукати, подивимось, можливо, тут ще щось знайдемо. От що, друзі, знайшов зонтик. Дивіться, що з ним стає, коли його ніхто не збирає, бачите? Такий скукожений бідолашка. Стоїть. Все вже, час їх теж вийшов в цьому році. Вже ми будемо їх шукати в наступному. Мало грибів, дуже мало. Бачите, біля машини одразу знайшли, а тут зайшли в ліс і грибів як таких небагато. Але є і видно, де зрізали люди. Тобто тут уже хтось пройшовся, позбирав їх трошечки. Дуже класно в лісі пахне, блін, капець просто. Взагалі. Хоча йде дощ, ну він не заважає. Я накинув на себе дощовик і, в принципі, дуже комфортно. Ось такі справи. Шукаємо грибочки. Гриби ще є. Якщо у вас є можливість їхати в ліс, гуляти, збирати грибочки, пошукати, пройтись, погуляти, їдьте, не відкладайте. Я завжди це кажу. В лісі просто прекрасно. Якщо будете уважні, в будь-якому випадку щось знайдете. Ось наша задача сьогодні невелика. Нам потрібно зібрати буквально маленький кошик грибочків, щоб зробити якесь смажене асорті. Даша каже, вже знайшла лисичок пару. Ще клас. Я вже не думав, що навіть вони будуть попадатись. Ось я знайшов одного білого, декілька польських. Ну, шукаємо, ходимо, шукаємо, що робити.
І ось ще один.
Я пройшов туди далі, короче, до березок, ну, вже до виходу аж, то есть пройшов туди вглиб. І йду тако, типу, в сторону виходу з лісичок по чуть-чуть так. То тут теж кучки лежать нарізані польські.
Ні, ну це вже якесь знущання, якщо чесно. <laughs> Холодно, вже мінуса вночі, а вони ростуть. Уявляєте? Ну, як це таке може бути?
Вау! Просто неймовірно. Шукаємо далі. <laughs>
Так, вийшли до машини, зараз переїдемо в якесь інше місце. Лісу тут багато. Поїдемо ще пошукаємо. У мене так і залишились ті грибочки, що на початку, да, ще пару польських, дві гарні лисички. Ну, поїхали дивитись далі. Переїхали в нове місце і одразу нас зустрічає грибочок ось такий. Опа! Ну, це вже непоганий. Ось. І, до речі, одразу вам покажу новенький ножичок. Як ви знаєте, я минулий свій ножик згубив, на жаль. Ось, тому ми сколаборувалися з Ganzo, виробником. Дуже класні ножики. До речі, в описі ви знайдете посилання і знижечку по промокоду на 10% на любі ножики, такі самі або інші. Чому я обрав цей ножик, розповім вам. Це точна копія того ножика, яким я користувався пару років до цього. Ось, на жаль, згубив його. Дивіться, в чому його плюс. Він класний розмір має, бачите? Він має класний розмір, тобто він розміром як в руку хорошо кладеться. В нього є кліпсочка зручна, можна швидко защолкнути, навіть просто от на ручку сумки, наприклад, чи на кармашик. І що мені зручно при роботі з грибами, він дуже класно, легко відкривається. Раз, все. І так само однією рукою він закривається. Оце величезний плюс, тому що коли ти тримаєш грибочок в одній руці і тобі якось важко закрити ножик, це не дуже зручно. Ось така штука, мені дуже він подобається. Рекомендую. Класна, класна, класна річ. Бачите, дуже-дуже зручний. Зараз переглянемо, чи він грибочок цей червивий чи ні, але видається непоганим ще. Ось. І підемо дивитись оцей ліс. Даша вже пішла шукати. Ось такий от великий-великий ліс. Будемо зараз дивитись. Тут мають бути якісь польські. Маємо знайти.
Так, ми вже в іншому місці. Я оновила свій кошик. Пішла в місце, де раніше росли лисички влітку, і знайшла маленький скарб. Складно. Всі такі мокрі. І от тут ще якась малютка. Чи не малютка? Да, малютка, не будемо її забирати. А оцю заберемо. Я ще тут передивлюсь, звісно, але я не впевнена, що тут буде ще. На жаль, вже все. <laughs>
Так, ну трошки походили так. Грибів небагато вже видно, що не ростуть вони якимось сім'ями. Але от ще одного я знайшов. Зараз глянемо, що він там. Опа.
Ну, такі вже, бачите, вони всі такі вже дорослі, старенькі, скажімо так. О, але вони кулінарно нормальні. Так, що тут є ще? Є тут такі ще грибочки. Треба ходить, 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 дивитися. Ну, поки не бачу. Шукаємо, шукаємо. Так, ще один красунчик. Опа. Ось такий теж класний. О, це взагалі шикарний грибочок. Ну, небагато, друзі, грибів. Шукаємо. Ходимо, шукаємо. Я взагалі одного побачив ще, но відійшов на 5 метрів, пройшовся по периметру, а тепер не можу його знайти, вернувся назад. О, я його знайшов, я бачу його. Все, йдемо. Я не міг його знайти. Представляєте, я його побачив. О, от він. О, який класний. І йшов до нього і не міг його знайти. Даша прийшла і ми знайшли його. Ха-ха-ха. Так, дивимося далі, може ще щось тут знайдемо. Ну тут уже теж люди були, видно, позрізані, які шапочки валяються. Треба їхати інше місце шукати. Там, де не було людей. Там, де не було людей, є гриби. Гарантія просто 100%. Отакий ще. Вже його слимаки підгризли трошки. Оп. Ну, чистенький. Піде в сумочку. Небагато грибів. Що поробиш? Так, ще тут хтось росте. Ну, зараз глянемо, що воно з себе представляє. О. Опа. Був хороший гриб. Він зараз, в принципі, хороший, але він такий, бачите, грязний весь. Брудний, так скажем. От. Такий закуточок. Тут багато дуже було ягід. Ось. І можливо тут ще щось буде зараз рости. Сюди люди рідко заходять, щоб іменно дивитися гриби, бо тут, скоріш за все, вони просто машину ставлять і йдуть. Ну, ось, а ми так передивимось бистренько, може щось ще знайдемо.
Ну, ми, коротше, пролазили десь годинки півтори, ще знайшли буквально ще пару польських грибів, перекусили. І зараз йдемо останній ривочок зробимо, пройдемось тут недалеко ще по одній частині лісу, передивимось. Якщо нічого не знайдемо, будемо збиратись їхати додому. Але бачите, грибочки в цілому вони ще є. Треба знаходити місця, де просто ще люди не прийшлися. Тут у нас грибочок одразу, бачите, під деревом. Щось в мене є підозра, що він може якийсь уже плісень. О, ні. Ой! Взагалі прекрасний, слухай.
А тепер сюди.
Що, і там грибочок?
Да.
О, бачиш? О, лисичка. Йолки-палки, у нас знову лисички сьогодні. Взагалі прикольно. Ну все, буде асорті. Посмажемо їх всіх, ще й біленький здоровенний. Вообще клас.
Ну.
Отже, продовжуємо, шукаємо. Ми йдемо на місце, де ми колись знаходили лисички також. Хочемо перевірити. Там були, в принципі, і польські, здається, але небагато. От, але глянемо, може там ще щось з'явилося за сезон. Ми туди, по-моєму, один чи два рази буквально заходили, перевіряли. Тут щось таке маленьке росте, прикольне. Багато грибочків маленьких. Ладно, йдемо далі. Ось такі ще місця, бачите, тут купа навалених дерев. І оці от сосенки маленькі. Ось під ними теж тут буває. Під цими деревами ми знаходили неоднократно <clears throat> грибочки гарні. Так. О, друзі, я бачу, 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 бачу. Дивіться, який красень. Дивіться, просто ідеальний грибочок. Вау. <laughs> Ой, який крутезний. Бачите, от ці завалені дерева, дуже прикольно. І під ними от часто воно теж росте тут. Тут пріє. Можливо, із-за цього вони тут люблять. Ну, не знаю, як завжди все. Вони, в принципі, ростуть же де попало. Але є десь кращі умови, є десь гірші. По-різному. Так, по сторонам ще подивлюсь. Може, ще тут щось знайду. Піду Дашу доганять, бо вона пішла далеко туди за ці дерева. Поїхали далі. Так, ще тут пару грибочків таких уже теж, бачите, все. О, ну це ми не будемо його брати. Так, що у нас тут? Чувак в траві сидить, теж він уже, мабуть. Да, він уже старенький. Ну, лишаємо, хай буде. Отак от. Бачите, ходимо вже тут хвилин 15-20, мабуть. І практично ні одного гриба нема. Ну, темніє потрошечку. Побачимо. Ми зараз ще перейдемо дорогу, там, де ми машини зупинились. І інше місце ще передивимося, може ще там пару грибочків будуть. Так, вийшли з тих чагарників. Зараз переходимо дорогу і йдемо туди, в той лісочок.
Дивіться, як гарно. Туман вже опускається. А, клас. 3 години дня. Ну ладно, не 3, може десь вже трошки більше, зараз скажу. 3:50, ну 4. Дивіться, як гарно. Супер. Зараз тут ще полазу. У мене є з собою ліхтарик класний, я вам його показував. Ось, може він зараз і знадобиться. Грибочків небагато. Так, зайшли на цю сторону. Тут, бачите, який росте кабан. О! Теж його треба підрізати, почистити і можна посмажити. Ну що, шукаємо. Місце гарне дуже, дивіться, як класно. Туман насувається на нас з тої сторони. Дуже гарно. Даша щось знайшла, зараз підійдемо одразу. Подивимось, що там. Так, тут якісь ці гаркушники, купа їх. Ого, нічого собі. Оце капець. Це прям пирожок з повідлом. Дивіться, який гарний. Ого, хо-хо-хо. І ножичка тонка. Капець.
Угу.
Смішний. Ну.
Ну, може бути чистеньким.
Да, чистенький. Так. Коротше, шукаємо грибочки далі. Що делать?
Думали, що нічого вже не знайдемо, але знайшли отакого. О, цей хороший. Це прям має бути добрим. Клас. Саша дивиться навколо, можливо, ще щось буде. Ой, як пахне. Прям класичний запах польського. Вже темніє, там уже туман видно навіть. Будемо потроху, напевно, збиратися. Але якщо щось буде, то зазнімемо. <laughs>
Краса просто неймовірна. Дивіться, туман опустився туди зі схилу. Дуже гарно. Взагалі супер. Ох, навіть коли немає грибів багато, все одно такий кайф погуляти по лісі. Так, вже погано видно, але я ще одного грибочка надибав таку. Дивишся, особливо його не видно. Наводиш, він блистить дуже зручно. Зранку так само класно шукати. Дивіться, який сидить. О! Який прикольний.
О, ой, який чистий. Ну, ось такий грибочок. Ну, бачите, ми зайшли вже під кінець, але ще пару штучок знайшли. Хто шукає, той знаходить. Йдемо далі.
Ну, дивіться, який хорошенький. О, тільки присіла, а вже пахне. Ну як так? Так, ну ніби. Ага. Все не так уж і просто з ним. Ага. Так, ну у нас в минулому році був такий кадр. Отут буде фотка. Правда, знайшли ми того під гілками. Ну, цього ми знайшли біля гілок. Теж непогано. Має бути хороший.
Так, тут теж, бачите. О, бачите, тут ракушники якісь, а тут чувачок сидить. Опа. Отакий. Ой, який класний. Чистесенький, гарнесенький. Хо-хо-хо. Клас. О, блін, ну таке місце просто. Ніби в казці якійсь. Піднялись на холм сюди. Дуже гарне місце. О, дивіться, як гарно. Взагалі кайф. Не Карпати, але непогано. Так, вже спускаємось з цього холма. Вон ще один грибочок, бачите. Такий вже теж старенький, мабуть. О. Ну, такі справи. Небагато, але і багато зрізаних, так що люди тут ходять. Треба ще якісь місця буде передивитись, поїздити, пошукати. Я вже чекаю наступний сезон, якщо чесно. Не думаю, що це для нас закриття. Ось навряд чи, мабуть, що ми ще поїздимо. І так як я вам розповідав, ми поїдемо ще взимку перші дні. Подивимося. Але це вже буде, знаєте, і не як збір на сезон, а це вже буде більше ніби як для себе, якби погуляти, дізнатися взагалі, коли вони вже зникнуть, ці грибочки. Ось такі справи. Йдемо до машини.
Ось такий от, друзі, невеличкий грибний улов, білесенький, декілька лисичок і трошки польських. Ну, небагато, але грибочки ще є. Якщо є бажання, є можливість поїхати в ліс, погуляти, позбирати гриби, їдьте, гриби ще є, їх небагато. Видно, що всюди ходять люди, за ними видно зрізані грибочки і так далі. Але шукайте місця, я думаю, що якщо ви будете шукати і у вас буде натхнення, ви обов'язково щось знайдете. Друзі, побачимося в наступних відео. Підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково поставте колокольчик, тоді ви будете бачити сповіщення про нові відео, які ми записуємо і випускаємо практично кожен тиждень. Нагадую також про корисні посилання дрібничок, які ми використовуємо. Ви знайдете їх знизу в описі до відео. Там будуть і ножики, і ліхтарики, і все-все-все. Отже, всім па-па, побачимось.